Сінді, ти ображена? Що це? Нога на ногу, ну, конечно. А ну, ну, я б, конечно, в таких би і сама. А ну, став їй.
Вот это вы придумали, да?
Боже, яка краса! Сінді! Пішли. Ну, іди сюди. Іди до мене. Іди до мене, я тобі вкусняшечку дам, конечно ж. Та що ж таке? Я не з тебе, я з тебе не сміюсь. Абсолютно ніхто з тебе не сміється. Боже, як гарно. А ну, зови її.
Сі, сі, сі.
Пішли, Сінтік. Пішли, пішли. Іди сюди. Іди сюди. Ну, вже краще. Глянь, і лапки не мерзнуть, ти бачиш? І лапоньки не мерзнуть, ти звикнеш. Пішли, пішли, пішли. Не скукожуйся, давай. Пішли, пішли. Іди сюди, йди до мене. Сінтік, іди до мене, моє маленьке. Іди до мене. На. М, ти умничка. Ти навчишся. Ну, ботиночки в тебе, звісно, кльові. Не то, що в мене. Ну, не то, що в мене. А так. Ти моя бусиночка. Ти моя дівчинка маленька. Отак, отак, отак. Бачиш? І тепленько в ножички. О, покажи. Ну, я звиняюсь, конечно. Вибач, ну то ж встань, покажи, глянь. Яка спідничка. Ой, Боже, ти хто такий гарний. Хвостиком не потіліпаємо. Що ти хотіла? Сінді? Ти що хотіла? Ти що мене просиш? А? Ой, а ну, ну, покажи, як ти хочеш. Як ти хотіла печеньку? О, отак, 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 отак. Отак, отак, отак. Мої маленькі. Мої маленькі. Ти печеньку хотіла? <laughs> Отак, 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 моя маленька хотіла. М-м-м. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, маленька дівчинка хотіла печеньку.
Смаколики хотіла? Так? О, Сінді. А там нема? Там є. На столі є, а там нема. Що робити? Чи дати, чи що? А ну-ка. Давай я тобі... Я тобі залишила тут кусочок піци. Ну що? Воно? А так. Ой, ти мою бусиночку. Ти моя дівчинка маленька. А жувати? Жувати хто буде за мною? Привітайся. Привітайся, красуня моя. Боже, яке воно солоденьке, я на неї як нападаю, то цьомаю так, що аж... <laughs> аж не можу. Пузіко цьомаю, шийку цьомаю. Да? Сінді? Малесеньке моє. Пішли, маленька. Сінді, я додому йду. О, то ти не слухняна, да? От це зараз всі бачать, що ти не слухняна. Ну, надо ж таке. Ні, ні, я і тут, я тут, я тут. Пішли, пішли. Заходь. <laughs> А що ти дивишся? Мене нема. О, Боже, іграшку. Ти притащила? А чого ти її сюди притащила? Неси її. Неси в кімнату свою, давай. Неси, неси. Давай, пішли. Я пішла. З ігрушечкою. Вон ще одна валяється. Це якісь... О, знайшла піщалку. Піщи. Піщи. Я зараз заберу. Я буду гратися. Тут вон її куточок. Свинюка. Там, вон, бачите? Вона щоразу собі обирає. Але з усіх іграшок, з усіх, оця в неї, ця собачка сама, сама улюблена. Та твоя, твоя, я її не забираю. Розтірялась прям. <laughs> Що? Та я давай вже цією грайся, я тут не заберу. На. На. На що я так казала? Твоя, твоя собачка. <laughs> Моя бубочка.
Сінді, Сінді. О, Сінді! Та що ти робиш? Що ти робиш? Моя... Ой, давай. Хто там? Ой. Мені страшно, Сінді, я боюсь. Хто там? Іди порви. Всіх порви. Сінді, хто там? Угу. Угу. Моя дівчинка. Ну все, друзі. Далі буде. Пока-пока. Хто? Отак. Отак. Покажи, що ти, що ти собака. Я її зараз буду цьомати знову.